Ви не маєте своєї думки. Ваша думка базується на чиїхсь думках, тому що ви сприймаєте багато інформації, потім аналізуєте. Я вам скажу, у мене друг такий є, що ми майже одне й те саме дивимося, але у нас радикально кардинальні різні думки. Тому слухайте воєнкора без військової освіти і командира батальйону «Братство». Робіть висновки.
Це величезні засоби впливу. Тобто ті люди, які ставляться до нас ворожо, і ті люди, які ставляться до нас недружньо, формують суспільну думку в Україні, а ця суспільна думка тисне на українську владу.
Ну, не, невиправдана така, ну, неадекватні, неадекватні і запізнілі рішення українського командування,
Надзвичайний тиск, під яким перебуває військове політичне керівництво країни, ну, мене вражає, і я просто вражений більше не станом речей, а несправедливістю, що люди, які беруть на себе відповідальність вирішувати дуже складні стратегічні задачі, мають просто зважати, от навіть просто зважати на людей, які не беруть в цьому ні участі, ні відповідальності. Просто, ну, от, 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 натовп вважає так.
не спланованого заздалегідь і неорганізованого. Це призвело до значних втрат озброєння, бойової техніки.
Вони вважають, що вони мають свою думку, свою позицію щодо тих чи інших стратегічних чи тактичних задач. Тобто вони е, звинувачують військово-політичне керівництво країни в тому, що е, ми там щось, е, ну там, от здають, здають території, як погано, що це здають території. От наші там не здають території, більш того, вони ще й зайшли на ворожу територію. О, як погано, що вони зайшли на ворожу територію, треба свою територію захищати.
Операція була успішною. Політичні накази і політичні рішення української влади триматись в невигідних тактич... невигідному тактичному оперативному становищі,
І вони зараз це все тиснуть, тиснуть, тиснуть е, з приводу того, що от все погано. Все погано, це, це неправильно, зробили крок вперед, це погано, зробили крок назад, це погано. Ну, мені здається, що це шлях до
Це треба затикати роти.
які не реагували вчасно на ці загрози, які дійсно тривалий час нарощувались, нарощувались, нарощувались. Ні побудови відповідних оборонних рубежів і захисту комунікацій, дублювання шляхів сполучення, будування прихованих шляхів сполучення, забезпечення інженерними засобами маневру в обороні. Все це не було вчасно сплановано.
поганих моментів.
Демократія, демократія виходить з моди скрізь у світі в найбільш передових країнах. В таких передових країнах, як в Сполучених Штатах, президент забирає на себе протизаконно антидемократичну функції Конгресу.
І розпускає, наприклад, ті структури, за які проголосував Конгрес, втручається в роботу Конгресу і суду. І це нормально, якщо він хоче бути дієздатним і мати владу у себе в руках. Нам не подобається Трамп, але тим не менше його правління дієздатне. Тобто він може приймати якісь рішення на відміну від, скажімо, керівництва Євросоюзу. І робити це швидко. От прийняв рішення, через півгодини воно вже виконується. Він може реагувати на загрози, тому що Євросоюз, європейські країни на всі загрози відповідають самітами і конференціями, а він відповідає конкретними діями.